Ми вже розповідали про класних комплектах садових меблів в стилі ікеа, які перетворять вашу дачу на щастя. Хороші альтернативи є не тільки для заміських будинків. Сучасні меблі, які виглядають приголомшливо і прикрасять будь-який інтер'єр. Замовляйте вподобані товари вже сьогодні. Витончений столик з бортиком. Мініатюрні столики виглядають естетично і додають родзинку в простір. Завдяки бортикам ви можете з комфортом ставити келихи або тарілки. А ще такий столик легко піднімати і переносити в будь-яке місце. Каркас виконаний з надійного металу, стільниця пофарбована порошковою фарбою. Стильні меблі стійка до механічного впливу. Журнальний столик. Журнальний столик стане прикрасою вітальні або спальні. Стільниця виготовлена з ЛЦ і покрита спеціальною плівкою, що гарантує захист від зовнішнього впливу. Колір меблів імітує текстуру деревини, одного з найбільш затребуваних матеріалів сьогодні. У колекції представлені моделі різних форм і розмірів. Знайти ідеальний варіант для вашого дизайну не складе труднощів. Стильний і практичний робочий стіл. Шукали лаконічну і багатофункціональну меблі для робочої зони. Обов'язково придивіться до цього столу. Стільниця виконана з сосни, а її ширина сто двадцять сантиметрів вважається оптимальною. Модель передбачає додаткові полиці для зберігання необхідних предметів, від декору до органайзерів. Вибирайте відтінок каркаса, білий або чорний, під стиль вашого кабінету. Дерев'яна тумба під телевізор. Як ми і говорили раніше, використання дерева в інтер'єрі вважається одним з головних трендів. Матеріал робить будь-який простір тепліше і затишніше. За стильний акцент у вітальні або спальні може відповідати ця тумба. Поєднання металевих ніжок і дерев'яної поверхні виглядає особливо ефектно. Модель представлена в двох відтінках – білому і чорному. Зручний яскравий стілець. Розбавити стриманий інтер'єр цікавими деталями можна за допомогою меблів, наприклад, комфортних стільців. Модель прослужить вам не один рік. Сидіння виготовлено з поліпропілену з армуючими добавками, тому стілець відмінно витримує тривалі навантаження. Вигнута спинка гарантує комфорт, а яскраві відтінки зроблять простір більш життєрадісним. В колекції є білий і червоний стілець на вибір. Розкішний стілець з оббивкою з мікровелюра. У цій моделі комфорт зустрічається з сучасним дизайном. Стілець з оббивкою з мікровелюра – стильне рішення для вітальні, обідньої зони і навіть спальні. Сидіння виглядає вишукано при будь-якому варіанті освітлення, а ніжки з золотим напиленням додають нотку оригінальності. Завдяки підлокітникам стілець максимально комфортний у використанні. У лінійці є моделі в сірому і бірюзовому кольорі. Можна вбудувати меблі в лаконічний інтер'єр або зіграти на контрастах. Лаконічний барний стілець – ще один варіант для обідньої або барної зони в квартирі. Барний стілець в темно-бежевому кольорі. Стілець можна використовувати навіть на нерівній поверхні. Ніжки каркаса доповнені шарнірними підп'ятниками, які можна регулювати по висоті.
Оббивка з мікровелюра додасть в інтер'єр легкість і легкість, а золоті ніжки доповнюють класний дизайн. Ліжко з підйомним механізмом – це ліжко готове рішення для спальні. В комплект входить не тільки меблі, але й матрац по системі ГОСТ, да подушки і ковдру з мікрофібри. Оббивка узголів'я і периметр виконані з високоміцного матеріалу, який відрізняється зносостійкістю і зручністю у догляді. У колекції ви знайдете моделі на будь-який смак і колір і для брутальних інтер'єрів, і для ніжних просторів. Ліжко з плетеним узголів'ям. Ліжка з незвичайними узголів'ями користуються великим попитом. Якщо ви не хочете занадто серйозних експериментів, але готові додати акцент в спальню, зверніть увагу на модель з плетеним узголів'ям, воно створюється вручну і виконано з велюру. У лінійці є моделі яскравих і класичних відтінків, стильні меблі легко підібрати під будь-який дизайн. М'який ергономічний стілець. Модель відмінно впишеться в спокійні і м'які простору, одна з головних особливостей стільця. Спинка з відстрочкою, яка надає меблям воістину шикарний вид, оббивка з мікровелюра і широка спинка роблять стілець красивим і комфортним одночасно. Прикрашайте вітальню або їдальню виробами в вподобаних відтінках. В колекції і класичний сірий, і стильний світло-зелений. Ціни дійсні на момент публікації.